Літня спека в Олександрію повернулася. Лікарі говорять, що висока температура навколишнього середовища більше ніж 28 градусів здатна викликати цілий ряд захворювань. Під дією сонячних променів люди можуть отримати тепловий та сонячний удар, а відкриті ділянки шкіри піддаються сонячним опікам. Медики радять у спеку якомога менше знаходитися на вулиці і слідкувати за своїм здоров'ям. Тому експериментувати над собою не надо, себя на тоже не на Только в тіні, только покрита кожа, определенний об'єм води, ну і за состоянием своєї здоров'я. Кондиціонер, закрите поміщение, пожалуйста, хотите чим-то займатися? Утро есть, есть вечер, а в такой промежуток времени, как, скажем, пики максимальной температуры, не стоит над собой экспериментировать в ожидании прорвемся или не прорвемся. Не надо этого делать. Особливо активно сонячні промені припікають з 12 до 16 години. Тому потрібно взяти для себе за правило, знаходитись у цей час у прохолодному приміщенні. Якщо ж все-таки доводиться виходити на вулицю у пікові години спеки, варто потурбуватися про запобіжні заходи. Случає, якщо є в цьому така необхідність, ну скажем так ряд запобіжних методів. Перше це все-таки употреблять достатньо количество чистої пітьової води, второ це покривати участки тіла. тканью какие-то легкие, лучше это бумажные изделия, может быть льняные изделия, головной убор обязательно. В случае появления таких вот состояний обморочных, скажем, бессознательных, немедленно обращаться к врачу, немедленно обращаться к врачу. В случае запаморочения, пожалуйста голову просто смачивать водой, открытые участки тела просто смачивать водой, пытаясь снизить температуру тела. И все-таки я настаиваю на том, чтобы в случае возникновения подобного рода состоянии обращаться за медицинской помощью в медицинские учреждения. Яка мучить влітку, лікарі радять втамовувати за допомогою чистої води. Газовані та солодкі напої вкрай не рекомендовані, адже від них хочеться пити ще більше. Тим же, хто полюбляє засмагати, медики нагадують, занадто не захоплюватися. Адже сонячні опіки, які легко отримати під дію прямих сонячних променів, можуть принести не лише небо, якому року та дискомфорт, але й суттєві ускладнення. Я все-таки рекомендую не умнічати, а ехать, обращаться за медицинской помощью. Дело в том, что ожоги – это не только повреждение кожных покровов, это еще и, скажем, нарушение общего состояния, как-то резервативное действие продуктов распада, вызванных ожогами, всасывает, дает повышение температуры, ознобы, опять же, обострение хронических заболеваний, что может привести и к повышению давления, и к такому грозному осложнению, как инсульты. Потому что в этот промежуток времени, кстати, статически, статистически достоверно замечено повышение этих грозных таких осложнений, как гипертензии, это инсульты, тремозговые инсульты, потому не надо самостоятельно приводить никакие действия. Если это в поле где-то, я не знаю, в палатке, в лицо возле моря, обработать участки поврежденной кожи ну, пантенолом. Смітани і прочие, крім того, що це вторичное инфицирование вторічне поверхностей, ни к чому хорошему це не приведе. фурацилин, ну, фороцелін, Самые найпростіші доступні методи обробки антисептиками, які є в будь аптечной сети не продаються без рецепта. Тож переоцінювати можливості власного організму не варто, а поради медиків допоможуть вберегтися від спеки і не зіпсувати здоров'я.